Доброго дня, шановні. <clears throat> Хочу показати вам B M S платки, які я замовив в Китаї. Ось такі ось для батареї DeWalt. Ось така ось вона. Ось така ось. Зараз я вам покажу, які йдуть, стоять в китайських батареях. Ось така ось хрень. Ось така ось. Я вже одну батарею замінив. Це ось батарея зі старою платкою. Ось така ось. Ось так виглядає вже з новою нормальною B M S платою. Але, як завжди, мені везе. Ось ця ось друга платка не працює. Не працює. Я її припаю, все, ставлю в зарядку, лампочка блим і все. І більш нічого не працює. Не знаю, в чому причина. Буду замовляти другий. А поки буду працювати на цій старій. Вона працює, все нормально, але хотілося б, щоб була нормальна плата з нормальним захистом, з нормально заряджалася. Якось так. Везе як утопленнику. Зараз я її зберу, поставлю та й подивимося, що воно нам скаже. Збираю супер, супер викруткою. Мені впадло доставати шестигранники, тому я кручу ним. Головне без фанатізму. Все зібрали, все працює. Ось така ось зарядка. Це оригінал зарядка. Так, зараз ми її включимо. І все. Все працює. Все нормально. Є в мене ще одна зарядка оригінальна. Ось така ось. Так, це сто сьома, а це сто тринадцята. Зараз ще на сто сьому попробуємо.
Теж все заряджається, все нормально. А ось ця бляха-муха чомусь не хоче. Я не знаю, чому та плата не працює. Але я ж кажу, мені везе як утопленнику. Зараз я її складу і трошки вам ще розкажу за реноватора того, що мені принесли в ремонт, яка в ньому біда. Дуже хотілося б його зробити, бо дуже добра людина мені його дала. Все. Вона теж працює, вона теж нормально заряджається. Але суть в тому, що та плата B M S не підходить. Так. Що по цій ерунді? Ось по цій. Тут прокручується вал. Е, яка тут система? Тут просто зараз я швиденько розберу, покажу вам. Бо так, певно, я об'ясню, але чи зрозумієте ви чи ні. Так, зараз дістану цю штуку. Бачите, тут на валу ось такий ексцентрик. Ось цей подшипник верхній, він іде ексцентриком. Тут є ось така ось, знаю, видно вам ось ця штука. Оте ексцентрик її туди-сюди гойдає. О. І вона ось там на валу, он вал. І вона там на валу просто насажена, просто без ніяких шліців, без нічого. І тепер я не знаю. Е, хотів акуратно залізти полуавтоматом туди, приварити її. Не влізу я туди автоматом. Електродом, не знаю, щось трошки стрьомно. І от дилема така, що з нею зробити. Хочеться відремонтувати. І не знаю, як бути. Може, хто що підскаже в коментарях, як шукати вал. Ну, вряд ли до китайського знайдеш. З оригіналу я дуже сумніваюся, що сюди щось підійде. Дуже сумніваюся. Ось якось так. Ще вам покажу скоро, я надіюся, що скоро.
Ой, зараз я, певно, зніму телефон і покажу. Ось такий вже компресор. Ще електрику нічого толком не робив, так накинув через автоматику. Лишилось покрасити і вам покажу. Ось так ось. Так, заходьте, дивіться відео, коментуйте, підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую. Скоро буде слідуюче відео.